Енергетики звільняють лінії електропередач від гілля дерев. Зранку працювали на вулиці Грушевського, зрізані гілля дерев вивозили на сміттєзвалище. Як розповів нашому репортеру Роману Гаху майстер міських електромереж Михайло Коваль, роботи ці планові. Наступного тижня енергетики працюватимуть біля ринку Урожай та на Кореї.
Проводиться планова розчистка лінії електропередач по вулиці Грушевського в зв'язку з осінньо-зимнім періодом, в зв'язку з заросшими деревами повітряної лінії.
Лінію електропередач по вулиці Грушевського розчищала бригада з 6 чоловік. Також були задіяні дві машини – кран та вантажівка.
Обрізаємо, вивозимо, щоб було чистенько і гарно, щоб період осінньо-зимній там падали вітри, щоб не падали гіляки, не рвали провода. Поетапно спочатку займаємо місця, бо так часто буває, що ми огородимо місце, а машини, вони знаків не бачать, ставлять місця. Порозганяємо трохи, десь послухаємо від водіїв наших гарних. Далі, згідно наряду, відкриваємо наряд, підготовлюємо робочі місця, ставимо заземлення і працюємо. Люди не дивляться по сторонам, йдуть на знаки теж, кидаємо гіляки, вони під гіляки. Ну, трошки не розуміють магазини, що це все-таки робота. Виходять, сваряться. Ну, а так, в принципі, в загальному то люди нас розуміють.
На наступному тижні планове очищення лінії електропередач будуть проводити в мікрорайоні Корея та біля ринку «Урожай». Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».